В цей останній день тижня хочеться дати собі і вам натхнення, і, звісно, для цього ми відкриваємо наші Біблії. І ось що Господь каже кожному із нас. Ось послухайте. «Бо я знаю, які думки маю щодо вас, говорить Господь. Думки про мир, а не на лихо, щоб дати вам майбутнє і надію». Ось так Господь думає про нас, ось так Він про нас дбає. І давайте уявимо собі таку ситуацію. Іноді наше життя нагадує справжній лабіринт, де кожен поворот здається випадковим і несправедливим. Але буває так, що ми часто плануємо, ми мріємо, будуємо якісь стратегії, і раптом виявляється, що все зламалося. Ми переживаємо якісь втрати, якісь невдачі. І в такі моменти виникає спокуса сумніватися. Боже, ти точно якось тримаєш під контролем моє життя? Ти точно, от чому так сталося? Чому саме я це переживаю? Бог мене взагалі чує? Скажіть, будь ласка, чи бували у вас такі моменти? Тому що в мене такі моменти точно були.
Угу.
І в контексті того, що ми говоримо сьогодні про Різдво, і ми згадуємо про Голгофу, про те, що Господь зробив для нас там, от чим завершився ось цей план викуплення та спасіння, Біблія нагадує, що і Вифлеєм, і Голгофа, смерть і воскресіння – це все було не випадково, не хаотично, це все було заплановано. І саме ось це немовля, яке народилося в яслах, у хліву, воно також з'явилося не випадково. Хрест Ісуса також був запланованою подією. Кожен крок, кожна сльоза, кожен удар, це був частиною Божого плану, який перевищує наше людське розуміння.
Так, і знаєш, цікаво усьому цьому те, що Ісус не заперечував, і Він не відкидав той шлях і той план, який був наперед так обдуманий для того, як Він прийде у цей світ, що Він повинен пережити у цьому світі, для того, аби дійти до тієї фінальної точки, яка і є Голгофою. І мене завжди, знаєш, дивує в цьому епізоді Голгофи ота фраза, яка записана в одному з Євангелій, так: «Нехай мене мине ця чаша, але хай буде воля все одно не моя, а твоя».
Так, сильна фраза.
І, можливо, ця фраза, хоч ми знаємо її в контексті Голгофи, але, можливо, вона теж була і в контексті народження, так? Можливо, так, це не моя, наприклад, воля бути серед цих людей, але хай воля буде твоя, Господи, бути в цьому, знаєш, настільки покірним, настільки смиренним перед Господом, в тому, в яких обставинах ти будеш проживати. Бо насправді життя Ісуса не вирізняється нічим, що зараз вважається успішним, нічим, що зараз вважається престижним, нічим, що зараз вважається привабливим.
100%. Навіть місце його народження, навіть середовище, в якому він виростав, він не вчився в них якихось престижних на той час вчителів.
Вчителів.
І ось коли, власне, він у 12 років прийшов до храму, люди дивувалися, ось ці книжники, фарисеї, звідки він це все знає. Тобто, справді, він був поміщений в дуже невигідні, як для Бога, який прийшов у цей світ, умови. Він переживав дуже багато болю. І в той час, коли ми іноді потрапляємо в якесь середовище, де ось ми кажемо, мені так важко, я переживаю, там діти в школі, булінг чи ще щось. Христос все це відчув на собі дуже чітко і ясно. І мені подобається в книзі одній фраза, що Господь, він так само переживав і біль, так само переживав, як ми, і спеку, і холод. Він був голодний, він був спраглий. І у всьому цьому він нас розуміє. І ось, власне, те, про що ти почала розповідати, про те, що Ісус, він все це прийняв, він не заперечував, він дуже смиренно і покірно прийняв Божий план і його волю на його життя, і він виконав цю місію до кінця.
Тому ми хочемо якраз наголосити на тому, що Різдво – це не лише про народження Ісуса, це про народження з певною місією. І місією Ісусового народження було саме Голгофа. Тому такий висновок, який хочеться зробити, це те, що Різдво Ісуса – це про Голгофу. І хрест – це насправді не є бонусний рівень у плані Бога, це кульмінація того, що розпочалося ще у Вифлеємі. І скільки разів ми намагаємося оминати ту важку дорогу, відкидати виклики, шукати легкі шляхи. Але якби Ісус відмовився від хреста, то сьогодні не було б спасіння для світу. Його прийняття важкого шляху стало джерелом великої радості для мільйонів і мільярдів сердець сьогодні.
Тож, друзі, пам'ятайте про це, а нехай ці слова сьогодні будуть у вашому серці тоді, коли ви, наприклад, будете переживати якісь непрості часи, виклики у своєму житті. Пам'ятайте, що прийняття – це не про пасивність, це те, як Господь себе повів в ситуації. Навіть деякі моменти, які ми не розуміємо, які трапляються в нашому житті, вони мають сенс. І тільки Господь бачить фінал. Ми не бачимо повної картини, але Він, в його плані все досконало та ідеально.